Ми ж не полишатимемо без нагляду наших нових друзів і вже у наступній програмі розповімо, як вони склали іспити, відсвяткували випускний вечір та що збираються робити з дипломами про повну загальну середню освіту. Інші ж дипломанти-освітяни знають, як дати раду дипломам. Тут і до ворожки не ходи, підтверджувати звання народного колективу доводиться щороку. Камерний хор педагогічного інституту за історію свого існування неодноразово підкорював сцени всеукраїнського та східноєвропейського масштабу. Цього травня, прихопивши нашу команду, вирушили переспівувати представників інших педагогічних вишів з усієї країни. А їх, до слова, було добрих десятка півтора. Якою видалась поїздка для дружніх хористів, дивіться за секунду у рубриці «Гуртожиток».
Наш колектив дуже давно представляє хорове мистецтво не тільки нашого міста, а й України, і в містах України, і за кордоном. Студенти наші, хор наш був в Сербії, був в Польщі, був в Болгарії і завжди привозили престижні нагороди.
Подорожувати по кільканадцять годин автобусом заради менш ніж півгодинного виступу не в новину для когорти музпедівських хористів. Щоправда, тільки для половини з них, адже цього року камерний хор «Крещендо» на добру третину оновив свій склад за рахунок злиття жіночого та мішаного хорів та зарахування першого курсу. Іншим же довелось звикати до довготривалих переїздів. Та ці перипетії не стали на заваді хоровому колективу вирушити на третій всеукраїнський фестиваль-конкурс хорових колективів серед педагогічної молоді країни та довести свою конкурентну спроможність.
І якщо в процесі навчання бувають інколи якісь моменти, де ми не задоволені студентами, де вони якось там десь запізнилися, десь не прийшли, то в таких поїздках всі дуже добре збираються і ніяких претензій до них немає. Тобто не було жодного разу, щоб вони підвели свого керівника.
Усього лиш декілька хвилин на репетицію у незнайомій залі. Максимальна зосередженість і, як виявилося згодом, воно того вартувало.
Пели очень хорошо, да, заслуженно, э, натруженно.
Посівши друге місце на всеукраїнському фестивалі конкурсі, лауреати десятків українських та закордонних конкурсів отримали не тільки заслужену нагороду, а й купу похвальних слів від поважних членів журі, за якими в кулуарах полювала наша команда.
Спасибі вам величезне за ту роботу, яку ви чинили. Що можете сказати, якщо, звичайно, ви окремлюєте криворізький колектив, який отримав камерний хор «Крещендо», який отримав сьогодні другу премію за, за рішенням журі?
Ну, що я можу сказати про цей хор? Він іншим не може бути. У нього ще є куди так рухатись вперед, тому що в мистецтві це як, як горизонт, ви знаєте. От ти захотіла дізнатися, де сідає сонце спати, де лягає сонце спати. Туди вже майже добираєшся, а воно кудись тікає. Отак і мистецтво вже майже досягнув мети, а воно десь, так би мовити, не те, що манить тебе, давай попрацюй ще і ще.
Спів вашого хору мене вразив найперше чистотою інтонації і, і особливо якоюсь культурою вокалу. Крім того, я хочу сказати, що конкурси перемагають завжди так, такі, такого рівня конкурси, не стільки хора, скільки репертуари. Мені здається, що це блискучий виступ. Я бажаю ще більш блискучих виступів в майбутньому, творчих успіхів і чекаємо вас на таких фестивалях.
Можу вам побажати великих успіхів і з великою радістю буду, так би мовити, довго, так би мовити, в пам'яті своїй тримати те, що я отримав, ту насолоду, яку я отримав під час того, як співав вас прекрасний хор.
Окрім диплому другого ступеню, журі визнало «Крещендо» кращим колективом, який виконав твір сучасного українського композитора.
Народна пісня ніколи не помре, хорове мистецтво, воно розвивається. І дуже прекрасно, що ваше місто і люди, які керують цим містом, як на чолі, скажімо, вони розуміють, що без духовності нема майбутнього в нашому житті, в житті свого народу, людей. Тому я вдячний, що ваш колектив показав прекрасні результати, от, порадував нас своїм мистецтвом. Друге місце – це пристойне місце, це високе місце.
За умовами конкурсу пан Авдієвський, один з його головних натхненників, надав можливість переможцям заспівати на сцені співочого поля у Києві разом зі своїм колективом – Національним заслуженим академічним хором імені Григорія Верьовки.
Після таких слів Анатолія Авдієвського, учня і послідовника радянського хорового диригента Костянтина Пігрова, ми певні, у колективу додасться сил на подальшу працю. Адже вже зараз вони готуються до іспитів з хорового диригування. Практика, вона, знаєте, куди важливіша теорії. Ми теж не пустословитимемо і наступної вже літньої середи в теорії і практиці. Покажемо кожному, хто приєднається до нашого телеканалу о двадцять першій тридцять, як воно бути разом зі студійною командою в епіцентрі молодіжного життя.